Спорт одяг сорту крем 10 кілограмів. Дивимось, що є в лотику. Це у нас запаковані лосіни жіночі. Наступна ось така зіпочка. Дивіться, як вона круто виглядає. Розмір 2XL. Просто ідеально, шикарно. Я не знаю, мені дуже сподобалось. Наступний ось такий світшотик. Повністю новесенький, ще є бірочка. Дивіться. Дуже класно виглядає. Розмір я вам не скажу. Наступні будуть ось такі спортивні шортики в чорному кольорі. Дуже класно виглядають. Розмір емочка, всередині йдуть сіточкою. Дивіться. Так, це жіночий укорочений світшотик, розмір XS. Наступні будуть ось такі спортивні штани. Штанка ось така. Розмір. Розмір я вам не скажу. Наступна ось така зіпочка, повністю новесенька, з бірочкою. Дивіться, дуже-дуже класний лотик. Це крем-сорт, найвища якість одягу. Дуже класні спортивні речі, самі бачите, всякі різні зіпочки, курточки, спортивні штани, лосіни. Дивіться, ось такі спортивки. Дуже круто виглядають. Розмір есочка. Показую вам ще пару позицій, але хочу нагадати, що це не все, тому що в лотику ще залишився спортивний одяг, я вам показала не все. Тому, якщо ви дивитесь і вам сподобався цей лотик, вам потрібно зв'язатись з нашими менеджерами, написати на Viber або Telegram. Дивіться, яка класна кофточка в рубчик. Дуже гарно, повністю ідеально, в ідеальному стані. Так, це у нас лосіни на високій посадці. Ось такі вони. Дивіться, яка тканина. Ось такий світшотик. Оп, показую вам спинку, як ззаді виглядає. І давайте ще, напевно, покажу вам ось такі спортивні штанішки. Якщо вам сподобався цей лотик, замовляйте і забирайте його собі.